Піднявся трошечки вверх по сходинкам, ну, в шоковому стані, чіпляючись ручками своїми за перила. Впав, і він, він помер. Його, ну, неможливо було врятувати, бо сонна артерія була перерізана, ну, горло було перерізане. Він взагалі не розкаюється, він вважає себе невинним. І поведінка його, ну, викликає, знаєте, такі, ну, взагалі непорозуміння. Як людина може посміхатися, як людина може сидіти там, комусь підмигувати.
Убивство шістнадцятирічного хлопця у Києві. Максим Матерухін, який, друзі, навчався в десятому класі у київській школі. Пройшло більше року. Обвинувачений і досі не отримав вирок. Зухвало поводиться в суді, вказує на те, що не розкаюється за скоєне. Його адвокати всіляко намагаються затягнути процес, ба більше оббрехати загиблого та його друзів, аби виправдати вбивцю. Сьогодні говоримо про справу, яка не має лишати байдужими жодного з нас, друзі. Прошу вас додивитися це відео до кінця і обов'язково його поширити. Ми маємо разом домогтися справедливості для Макса та його родини. Погнали! Отже, друзі, що сталося? сьоме квітня двадцять четвертого року, ви, напевно, чули цю історію. Хлопець загинув на станції фунікулера у Києві. За словами очевидців, після виходу з вагона на верхній станції чоловік штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Юнак стік кров'ю буквально за кілька хвилин ще до приїзду швидкої.
Моя дитина з друзями гуляла містом, насолоджувалася життям. І, як то кажуть, такий був вибір поїхати на цьому транспорті фунікулер, щоб піднятися вгору і далі продовжити прогулку. Але на шляху зустрівся цей монстр. Сказати так, що діти себе поводили, вони себе добре поводили. Не було такого, щоб діти щось там йому казали. Багато було ж свідків вже, які казали, що підлітки поводили себе добре. З їх сторони не було якихось чіплянь до нього, щоб вони там йому щось казали. Він до них причепився, бо він був в нетверезому стані, ще під наркотою.
Мгм.
Коли моя дитина вийшла з фунікулеру, ну, це такі були просто хвилини, коли мій Макс навіть не зрозумів взагалі, що може зараз відбутися. Він просто навіть не, не встиг згрупуватися, якось щось зробити. Він просто кинув його в скло. І моя дитина, які... він був високий, він був метр дев'яносто. І, звісно, цей проліт, який силою був, Він розбив головою скло і просто отримав смертельні порізи, які були несумісні з життям.
Ви уявляєте, з якою силою це треба було дитину штовхнути, аби вона отримала несумісні з життям травми?
Це була дуже велика сила.
Е, Макс помер прямо там, прямо біля цього потяга, та?
Е, так, він піднявся трошечки вверх по сходинкам, ну, в шоковому стані, чіпляючись ручками своїми за перила.
Фунікулера.
Впав. І він, він помер. Його, ну, неможливо було врятувати, бо сонна артерія була перерізана, ну, горло було перерізане. І він помер.
Підозрюваний у вбивстві Максима Матерухіна Артем Косов. Хто ця людина, друзі? Це співробітник управління державної охорони. Він не те, що не розкаюється, а навпаки, зухвало сміється в суді із батьків вбитої дитини. І вже незабаром ця людина, друзі, може вийти з-під варти, попри те, що його підозрюють у вчиненні особливо тяжкого злочину – умисного вбивства із хуліганських мотивів. Стаття, яка передбачає цей злочин, карається позбавленням волі від десяти до п'ятнадцяти років або взагалі довічним ув'язненням. Родина вбитого Максима, його друзі вимагають довічне для Косова. Мама принципово заявляє, що їм нічого не потрібно від вбивці, окрім довічного ув'язнення. Бо винний, якщо суд це доведе, має понести покарання.
Він взагалі не розкаюється, він вважає себе невинним. Поведінка його, ну, викликає, знаєте, такі, ну, взагалі непорозуміння. Як людина може посміхатися, як людина може сидіти там, під, комусь підмигувати. Ну, ну, це взагалі. Мати його е, теж посміхалася, коли зачитували рани моєї дитини. Смертельні рани, які люди просто сиділи, мурашки просто йдуть і волоси дибом. А, а, а вони, наче, я не знаю, я не знаю, що це за люди, але я розумію, з якої він сім'ї, тому таких треба реально тримати під вартою. А він проситься додому.
А чому він, чому він не визнає свої провини? Є камери спостереження, є тільки один нападник, все доволі очевидно. Що він каже на це?
Ну, вони намагаються, що це був нещасний випадок.
Mm-hmm.
Це він, він не хотів, чи як, я, я не знаю. Якщо б Цей Косов не спустився сходинками донизу до моєї, моєї дитини, моя б дитина була жива. Він просто цілі, цілеспрямовано пішов до нього вниз. Він не вверх пішов, він спустився вниз і пішов до Макса.
Угу.
Моя дитина тільки вийшла з вагончику, він його просто кинув з усією силою. Я не знаю, він, знаєте, просто йому продовжують зараз нормальне життя, бо він в нормальних умовах. Він на СІЗО сидить. Він сидить на гауптвахті як військовий.
А чому він там сидить як військовий?
Мабуть, як, ну, ця УДО, да, він водій, да, він був водій.
Працівник УДО? Угу.
І, мабуть, ну, як військова людина там. Хоча він, на, <laughs> він не був на війні. І, ну, це, це якось смішно, коли його приписують до військового. І вони намагаються очернити мою дитину, його друзів, що вони казали щось про військових. І адвокат його постійно на цьому наголошує. Не було так, не могло так бути. Бо наша сім'я має дуже багато людей, які воюють, наші друзі, наші родичі. Наш родич повернувся з війни нещодавно, без рук. Мій син Максим, він їздив до госпіталя зі школою. Військових поважають в нашій сім'ї. Цього бути просто не могло, ну, ну, не може цього бути.
Угу.
Вони роблять спеціально так, е, кажуть, для того, щоб людей, ну, як це болюча тема, звісно.
Так, так. Вони маніпулюють нею.
Якщо там обізвали, так, так, якщо там підлітки обізвали військових, звісно, можна було отримати. Не було цього. Ну, ну це, це я не знаю, навіщо так казати. То моя дитина була в стані алкогольного сп'яніння, це, це е, вже були м, експертизи проведені, і в суд зачитував, що в крові моєї дитини не було знайдено ні м, алкоголь, ні алкоголю, ні, звісно, наркотичних якихось речовин.
А щодо, щодо вбивці е, підозрюваного?
Так, було знайдено і алкоголь, і е, наркотичні речовини.
Угу.
Все це було знайдено.
Ба більше, сторона захисту та сам підозрюваний у вбивстві намагаються обрехати, за словами мами, загиблого Макса і його друзів-підлітків. Мовляв, підлітки ображали військових. Хоча свідки кажуть зворотні, що хлопці взагалі не вступали в розмову із підозрюваним у вбивстві і тим паче не говорили поганого про військових. Ір, скажіть, його хтось кришує? Тобто, чи бачите ви ознаки цього? І що ми, як громадянське суспільство, можемо зробити, щоб ви, як мама Макса, хотіли би, аби ми зробили з огляду на цю історію?
Я не знаю, хто його кришує, але я розумію, що у цієї сім'ї достатньо грошей, і вони, ну, оплачують адвокатам, адвокати відтягують. Бо, ну, вони затягують реально справу.
Угу. Затягують справу.
У нас з вересня по січень е, не було взагалі оцей період е, судових засідань нормальних.
Угу.
Щось зривалося, і допит свідків просто не допускали. Вони цього боялися.
Угу.
Коли вже пройшов допит свідків, всі свідки дали покази, і діти, Максима друзі, і люди, які все це бачили на свої очі. Вони кажуть, що е, десь щось там розрізняється, щось там, ну, наче брешуть е, люди, те, що вони бачили на свої очі.
Угу.
Можна так сказати. Е, майже всі свідки сказали одне те ж саме. Це саме головне, що він просто кинув дитину в скло.
Угу. Угу.
Що можна ще, я не розумію. Е, з якої там сторони була колона, вони намагалися спіймати на якоїсь брехні там. Е, діти були в такому стані шоковому. І переживаючи все це, звісно, десь в голові могли там якісь там щось, ну, не так запам'ятати, чи... але саме головне вони пам'ятали, що він зробив. Ну, Максим вийшов, то його кинув.
Угу.
Все. Це інше, ну, я не знаю, це якісь просто, я не знаю, дитина одна зараз ходить до психолога і реально вже йому приписали, ну, серйозні такі препарати, бо він не справляється. Діти на власні очі це бачили. І зараз ще цих дітей намагаються зробити яких, ну, я не знаю, погані підлітки, їх там з якимись... Я розумію, що багато ж, ну, підлітки є різні, але не ці.
Угу.
Косов їх і зачепив, бо він розумів, розумів, що ці діти йому нічого не зроблять. А якщо б він зачепив таких, про яких пишуть, то я думаю, що не вийшов би він звідти.
І що, друзі, особливо небезпечно в цій справі, тому ми і записуємо це відео, це те, що підозрюваний у вбивстві може просто вийти з-під варти, без жодного покарання. Нещодавно Шевченківський районний суд міста Києва продовжив запобіжний захід Косову у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Втім, на цю ухвалу сторона захисту подала апеляцію. Чому? Бо хоче, щоб Косов сидів вдома, а не в СІЗО. дев'ятнадцятого травня вперше в цій справі Київський апеляційний суд мав слухати питання запобіжного заходу без виклику сторін, без прокурора та потерпілих.
Адвокати родини здивовані таким рішенням, адже це дивна практика для справи такої тяжкості. Суд не відбувся. Рідні припускають, що це чергові трюки адвокатів підозрюваного. Втім, наступне засідання відбудеться вже у п'ятницю. Отже, двадцять третє травня з тринадцятої до шістнадцятої години, Шевченківський суд Києва. І ми маємо зробити все, щоб підозрюваний лишився під вартою і згодом поніс справедливе покарання. Ви спитаєте, Яніно, чим ми можемо допомогти? Розголос. Якщо вбивця буде і далі на волі, під загрозою можуть бути і наші з вами діти. Саме тому ми маємо не мовчати і поширювати інформацію.
Нам потрібен розголос, нам потрібно, щоб це не замовчувало, щоб це не, не затихло, бо вони чекають, і вони чекали і раніше, що там, ну, трошечки там люди походять, все замовчують, і вони тихенько це, це зможуть якось вирішити. Бо, ну, чесно кажучи, більше року до нас люди, вони приходять, вони підтримують нас, нашу сім'ю. Зал жодного разу не був пустий. Постійно приходять люди, <laughs> як вони кажуть, ми їм платимо. Жодної копійки, жодна людина не отримала. Гроші не все вирішують. Коли є справедливість і коли ти знаєш правду, ну, вони не потрібні. Це з їх сторони воно може там намагатися щось десь там купити, підкупити, ну, бо вони знають, що їм якось треба його витягувати. А з нашої сторони це тільки, ну, підтримка справді людей, розголос, і щоб про це говорили і пам'ятали, поки він не сяде, поки він не сяде пожиттєво, бо іншого нам, ну, не підійде. За вбивство дитини він повинен сидіти, бо ходять ще інші діти.
Угу.
І, вибачте, він не зрозумів, що він зробив, що він накоїв. Він не зрозумів. Якщо він вийде, ну, а хто може бути наступний? Такі, як він, вони повинні бути саме ось так.
Ізольовані.
Так.
Ізольовані, аби не наражати на небезпеку.
Тільки так.
Друзі, ну і не забуваємо підтримувати наших. Сумщина, вкрай складний напрямок. Щодня обстріл кабами, щодня наступальні операції, щодня, як ви знаєте, ракетна небезпека і, відповідно, велика частина ракет долітає до наших воїнів, які бережуть кордон. Для нас він вкрай важливий зараз, особливо. Прошу, щоб ви підтримали сорок сьому славетну О М Б Р. Потрібен пікап. Вони виконують бойові завдання для того, щоб переміщуватися. Це просто вкрай необхідно. І зберігаємо життя їм, тому що швидка евакуація. І даємо можливість підвезення боєприпасів. Ну, тобто вкрай-вкрай потрібно. Ну і затратний матеріал. Ви розумієте, що там відбувається, під яким щільним вогнем, відповідно, дуже часто втрачається те, що було набуте. Хлопці записали звернення до вас. Подивіться, будь ласка, звернення від сорок сьомої, і давайте підтримуємо хлопців. В описі дам вам карту, ну і на екрані ку ар-код. Дякую, панове. Послухайте, будь ласка, наших.
Всім привіт! Ми, бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади "Маґура", закликаємо підписників та поціновувачів творчості Яніни Соколової долучитися до кампанії «Залізний батальйон», а конкретно на збір пікапів для нашої бригади. Пікапи нам життєво необхідні для того, щоб воювати. Самі розумієте, доводиться їздити на чому доведеться. Нам конче необхідні ці коники. Залишилось всього нічого, менше мільйона, дев'ятсот тисяч гривень. Якщо долучитесь, дуже скоро ми закриємо цей збір і нам буде на чому возити себе на передову.
Підпишіться на наш канал, друзі. В описі до відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді щодня створювати для вас контент. Підтримуйте чесну і вільну журналістику. До зустрічі!